Значить, він мені зателефонував, тому що я в Києві веду періодичні прийоми. Він побачив, що в пацієнтів, котрі приходять, ну, на, до нього, ну, в лабораторію, є хороша динаміка по гепатиту С і по гепатиту Б. І він мене через них знайшов, і ми провели експеримент, навіть статтю велику написали, то в нас дуже гарні результати є в цьому напрямку. Більше інформації ви зможете прочитати на сайті. Ми вам в кінці лекції ще скажемо сайт в інтернеті. Зараз дуже багато інтернету, і можна буде подивитися цю інформацію на сайті.
Ну, там приймаються хімічні препарати, чи можна якимись народними?
Він, він, особисто він проводив дослідження в поєднанні з ербісолом. Тобто ербісол, там ультраербісол плюс енергетин. Я е, застосовую енергетин і расаяни. Це ліки, які я роблю, ну, е, по тибетській рецептурі.
Ну, це імунний препарат ербісол, наскільки мені кажеться.
Ербісол, він імунний препарат, так, він більш імунний. Ну, є динаміка, в мене навіть один, ну, такий дуже чоловік, зараз губернатор одної з областей, прийшов і каже, мені сказали, що я проживу тільки три года. Ось, ну він вже живе зараз і коньячок, і, і все, каже, і все доктор розрішив. Ну, ось така.
І що ще? Про що говорить, якщо понижений холестерин?
Понижений холестерин може говорити теж про те, що синтетична, тому що печінка синтезує холестерин, що дуже ослаблена синтетична, про функціональну неспроможність печінки в даній ланці. Низький холестерин може казати. Но справа в тім, що сама головна градація холестерину – це на етерифікований і неетерифікований. Весь холестерин, який у вас є в організмі, розділяється на два великі холестерини. Етерифікований обов'язково згорить і вам не зашкодить, тому що він використовується для синтезу гормонів, синтезу жовчних кислот. От. А неетерифікований і енергії, а неетерифікований холестерин, він ніде не використовується. Його не може організм використати, він не біодоступний. І от ця здатність етерифікувати організму залежить від стану печінки. До речі, ні одна лабораторія, ну, терап-, терапевти не назначають етерифікований, неетерифікований, тобто потрібні аналізи не роблять.
А от чому заходиш до лікарів? Коли е, дивляться аналізи, кажуть, у вас високий холестерин. І звертають на це увагу. Ну якщо він понижений, ніхто не звертає уваги і не дивиться, і не, і не, не поясниться, чому.
Ну, як би вам сказати, тому що є така приказка, що люди готові з'їсти ціаністий калій, який схожий на бараню ногу.
Ну, світ обумовлений, все по шаблонам, автоматично. Оця система болонська, на яку нас переведуть, вихолостить все мислення з голов наших підростаючого покоління. Там все шаблонами. Такий шаблон, такий шаблон. Як що там наберуть, придумають, так і будуть мислити. Так що, ну от, так світ. Тому ми повинні, ну, як громадськість, це все від нас, від людей залежить. Як між нами, між людьми. От я приїхав для вас не для того, щоб тут... Це капелька в морі, то енергетина, що продається в Східниці. Але ви роз'їдетесь по своїм містам. Ви станете менеджерами, ну, просвітницькими цієї роботи. Бо ця робота не для мене, не для вас. Це робота для, ну, для всіх. Бо якщо в когось буде сильна імунна система, і у всіх вона буде сильна, то віруси не будуть мати середовище свого розмноження. І наші внуки, да, не заразяться такими смертоносними вірусами, якими ми зараз заражаємося. Тому, щоб не померти від свинячого грипу, чи козячого, чи пташиного, їжте енергетин.
Та скільки їх,
Кто производит этот энергетик?
Ми производимо.
Мы это кто?
Я от як підприємець в Тернополі, в мене є цех і, ну...
а скільки ще є мікробів, яких ми взагалі не знаємо?
Есть лицензия, сертификат,
Віруси.
А як же, звичайно, так.
разрешение. И продается он в аптеках?
Продається.
В аптеках, в сети аптек.
Так, да. В Донецьку є така аптека Здравіця, да? Адресу не пам'ятаєш? В Києві є магазин здоров'я. Є магазин там біопродуктів теж продають.
Во Львове есть? Есть.
Е, значить, в цьому, в Тернополі апте-, Гедеон Ріхтер в центрі аптеки продають. В Івано-Франківську Івафарм, Здорова родина аптеки продають, мережа.
Це енергетичне, да?
Ну, ну є в аптеках.
Ну, це енергетичний препарат.
Ви знаєте, Львів дуже непросте місто. Ми ще спробували, пробуємо ще, але я вирішив у Львів прийти на крилах, як кажуть, весни. На більш ефективній системі, ніж аптечна. І ми цю систему починаємо задіювати, починаючи з осені. Так що у Львові він обов'язково буде.
Он зарегистрирован? Он зарегистрированный как лекарственный препарат?
Ні, він як дієтична добавка зареєстрований.
А, БАД.
Ну да.
БАД.
БАД – це вже стара назва. Нова назва – дієтична добавка.
Яка діюча
Яка діюча речовина – це мед і спеції. Такі як імбір, зелений кардамон, калінч і інше. Секрет, рецептура секрет трошки. Але ці спеції перемелені до порошкоподібної форми, змішані з медом, це абсолютно натуральний продукт, без різних добавок.
Е, Крім меду і спецій, ще якісь добавки є? Я читала вашу працю, там е, щось говорила.
Є ще чотири позиції, але вони не так важливі. І це не є тема сьогоднішньої лекції.
А скільки коштує
Ну, по-різному, по-різному. Це... І побачите, що це дійсно спрацювало. Тобто, головне це результат. Не процес, а результат. Коли ви побачите, що у вас було так, а стало так, що щось змінилося, тоді ви почнете самі, без цієї лекції, цієї поради, розвиватися в цьому напрямку. Ви почнете їсти чесник, спеції, ви почнете цікавитися аюрведою. І ви самі знайдете для себе оптимальний, ну, режим харчування.
До
А це у продавців, я не знаю, от ви приходите до джерела і грієте цю воду на вогні. А я от так це відчуваю, що в мене всередині все перевертається. Чому? Скільки годин дійсна Нафтуся? Скажіть, будь ласка.
Дві години.
Два часа. Скажіть, будь ласка, що робить холод з часом?
Гріє.
Ні, холод з часом.
Сохраняется.
Сповільнює час, тому в холодильнику все не псується, правда? А що робить тепло з часом? Прискорює час, бо рух молекул збільшується. Якщо Нафтуся дві години тільки дійсна, а ми її взяли і на вогні нагріваємо, ми перше зруйнували унікальну рідкокристалічну структуру води, це раз. А друге, дві години експозиція пройшла за пару секунд. І ми п'ємо, ну, гарну, чисту джерельну воду.
Добре, чому тоді радять підігрівати
Це моя точка зору. Доктор має свою точку зору. Це моя особиста точка зору. Я не хочу робити революцію тут. Я просто кажу, ну, свою точку зору, свою позицію. Я не кажу, що вона правильна. Можливо, ні. Можливо, є контраргумент.
Взагалі це
Ваша задача зібрати нектар з того всього, що я розповідаю.
це по-любому.
На мою думку, що краще її нагріти, можливо, в руках трошки, прийти до джерела, посидіти, потримати в руках цей стаканчик, або набрати в пляшечку, занести її, покласти собі під сіднички десь на подушку.
Ні, ну якщо набрати пляшечку, поставити в гарячу воду.
Ну,
Там насипати.
ну гаряча вода теж дуже прискорює.
Ні, ну вона в стеклянній баночці, це як
Ну, на водяній бані, але вона теж гаряча. Я би грів би меншим теплом. От трішки підігріти, щоб не була така холодна. Щоб була тридцять шість градусів, як температура тіла.
Ну, це, ну, лікарі говорять, що вона ефективна.
Тут, де збирається лишня жовч. От його долили, ви собі живете і живете.
Без нього можна жити.
Да. От. Але ж якщо там була проблема, його удаляли, то це значить, що печінка не працювала як слід. Що в ній проблема. І треба...
А як довго можна робити? У жовчки разница.
Езофагіт, він жовч не, не йде у нужне русло і йде весь час у желудок. То як це, що, що можна? Чи там жовчі багато виділяється?
Ви знаєте, це, це складне питання, треба різні моменти врахувати. Але я вам скажу так, що травна система – це як оркестр. Головна в ній жовч.
Казав, що можна.
Якщо ви наладите якість жовчі, то ж я розповідав.
Як її наладити? Ні, ну це енергетин попить, і воно почистить, там ходить і все.
Да. І воно наладить його.
Але коли там є якийсь спазм, що вона не, не попадає туди, а йде, зникнуть, так?
А з часом ці спазми зникнуть.
Да?
Зникнуть, так. Да. Жовч – це основа.
А як довго, допустим, можна довгий?
Давайте сайт.